Всім привіт! Сьогодні готуємо панкейки. До цього я їх вже куштувала, але ніколи не готувала, тому хочу поділитися з вами рецептом і показати, які інгредієнти нам будуть потрібні. Взагалі, панкейки – це американське блюдо, яке готують на сніданки, і взагалі це дуже класний перекус. Панкейки можна з'єднувати з кленовим сиропом або з різними фруктовими або солоденькими добавками. Це можуть бути мед або згущене молоко. За вашим смаком. Ну а перед приготуванням наших панкейків я хочу вас попросити, щоб ви нажали на цю червоненьку кнопочку і поставили вподобайку під цим відео. Дуже вам дякую. Давайте почнемо. Почнемо ми з інгредієнтів. Зараз вони з'являться у вас на екрані. Це молоко двісті п'ятдесят мілілітрів або нуль цілих двадцять п'ять літрів, олія дві столові ложки, цукор три столові ложки, борошно пів стакана, куряче яйце одна штука, розпушувач одна чайна ложка і солі дрібка. Сіль буде потрібна для смаку. Почнемо з приготування. У глибоку миску засипаємо півтора стакана борошна. В моєму випадку це сто грамів. Сюди додаємо три столові ложки цукру. Дрібку солі і одну чайну ложку розпушувача. А тепер все гарненько перемішуємо. В окрему миску виливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів молока. Додаємо куряче яйце. Вливаємо дві столові ложки олії. Тепер все гарненько перемішуємо. До яєчної маси додаємо борошно з розпушувачем. І тепер це все обережно перемішуємо. Перемішуємо ретельно. Довго, бо так тісто може забитися.
Розігріти сковородку потрібно раніше, щоб сковородка могла нагрітися. І ставимо сковорідку на середній вогінь. Коли сковорідка вже буде така більш нагріта, заливаємо наші панкейки, точніше тісто. Чекаємо, поки будуть появлятися такі пузирки. Це вони дуже швиденько, ви навіть не встигнете, як вони смажаться. Трошки перегоріли, виглядають як звичайні оладки, але на смак трошки відрізнятимуться. У мене е, трошечки не вийшло, тому що сковорідка дуже швидко нагрілася і вони почали трошки пригорати. У мене вийшло вже трошки покраще панкейки, але я буду не здаватися і ще робити. І ось такі панкейки у нас вийшли. Хоч вони і недостатньо рівні, але дуже смачні і дуже гарні. Давайте залишилось тільки полити їх медом. Давайте це і зробимо зараз.
I'm riding with you, baby. I know it's been
Вийшло дуже смачно. Готуйте ці панкейки. Скоро зустрінемося і пока!
hard lately. It's not meant to be easy. It's not meant to be. But I swear that I'm not leaving. What you need is a reason. It's not meant to be.